Триває ефір на Громадському інтерактивному, і з нами на зв'язок вийшов білоруський журналіст Валерій Калиновський. Вітання, пане Валерію.
Вітаю вас.
Пане Валерію, хочемо одразу з вами обговорити от останню інформацію про те, що заявляють аналітики Інституту Роберта Лансінга, що нібито Кремль готує ліквідацію Лукашенка. Як ви сприйняли цю новину? І ось те, що сьогодні вмер один із соратників Лукашенка, 10-річний очільник МЗС Білорусі Макей. Чи це не є такою першою ластівкою? Не пов'язуєте це?
Ну, важко все це коментувати, не знаючи, що там дійсно в Кремлі задумали і яку роль відіграє в їх розкладах Лукашенка. Щодо смерті Володимира Макея, в 64 роки, вона дуже, скажімо, неочікувана. Він був на саміті в Єревані ОДКБ, він зустрічався з нунцієм папським вчора, а сьогодні раптом помер, начебто інфаркт, так, який неофіційні такі повідомлення. Ось це досить молода людина, яка віддано служила Лукашенкові, але все-таки серед білоруських можновладців оточення Лукашенка він був дещо ліберальнішим, ніж інші, хоча у 2020 році він жорстко прийняв позицію Лукашенка та виступив фактично проти власного народу. Він виставив загрозу громадянському суспільству Білорусі, що воно буде знищено, і воно дійсно було знищено після його слів і Лукашенка. Ось, тобто це його така роль. Він був наближений до Лукашенка протягом 20 років і керував адміністрацією і міністерством 10 років останніх. <clears throat> Ось, і вважався все-таки, що він стриману таку політику проводив свого часу, ну, принаймні до 20-го, хотів багатовекторність, якийсь захід. Ну, цей канал він з 20-го року вже відрублений, і що він вже не мав фактично чого пропонувати, тому він підтримував, скажімо, російську війну, хоча за день до війни він казав, що не буде вторгнення з білоруської території. Мабуть, він просто не знав. Тобто не настільки він був наближений до Лукашенка. Ось. <clears throat> Щодо цих спекуляцій, я скоріше сказав би, що там в Кремлі хочуть там щось з Лукашенко замінити кимось там і називають прізвища, якісь там інституції, при цьому джерела. Ну, це в Росії багато роблять різних, скажімо, випливів інформації. Вони, може, десь комусь щось сказали, щоб налякати Лукашенка, щоб змусити його бути більше таким поступливим. Ось, на це треба звернути увагу, треба стежити, ну, але віри особливо не надавати.
Ну і, зокрема, тут говориться про те, що таким чином хочуть контролювати армію в разі його ліквідації, ніби це буде легше зробити. Чи погоджуєтеся ви з такою думкою?
Ну, я тут сказав би так, що білоруська армія не хоче воювати, не хоче йти проти України. Білоруська армія не має досвіду, бажання і не має мотивів. Білорусам не потрібна українська земля, не потрібні вбивати українців чи щось захоплювати якісь міста, немає територіальних претензій, історичних і так далі. Тому немає сенсу в цьому, хіба що змусити якось їх там, але яка то буде війна, скажімо. Тому я тут вважаю, що все-таки це якісь... Ми ж не говоримо про факт, так? Як буде Лукашенко змінений, замінений, чи щось трапиться з ним, якось з Макеєм, тоді будемо говорити про ці факти. А зараз якісь припущення якихось аналітиків, звертаємо на них увагу і слідкуємо далі.
Пане Валерію, ну а оці останні заяви Лукашенка після саміту ОДКБ про те, що Україну, ну, тільки так Путін може знищити і всіх українців, тільки ви сідайте за стіл переговорів, це він транслює те, що йому написали в Кремлі?
Це дуже вірогідно. Він багато чого говорить з того, що хотів би почути від нього Путін, чи він ще навпаки, що він почув від Путіна. Зараз він фактично повторює оці меседжі з Росії, що Україна начебто має здатися, а то зараз буде знищення її, в тому числі оці ракетні обстріли, інфраструктури критичної і так далі. Це не його слова, не його позиція, тим більше це не позиція білоруського народу. Ось тому це треба сприймати як позицію Кремля. Він фактично таким речником Кремля, чи, як говорять з часом один з аналітиків, черлідером Путіна. Тобто він бігає довкола майданчика, де грається там якийсь матч, стрибає, там щось махає руками, але піти на це поле він не рішається. Ну, досі не рішився. За 9 місяців, я думаю, і далі не рішиться.
Пане Валерію, а чи змінюються настрої в Білорусі впродовж цієї війни і, зокрема, в останній час, коли там прибули на навчання російські війська?
Ну, настрої антивоєнні в Білорусі залишаються. Білоруси в жаху, що відбувається, в жаху, що з білоруської території летять ракети та літаки. Білорусі продовжують, як можливо, такий партизанський опір чинити, тобто повідомляють про рух техніки, зліт самольотів, там, ракет. Все це можна прочитати в телеграм-каналі «Білоруський Гаюн». Все це, за цим стежать і українські розвідники, звичайно, це має і вони мають допомогу в Білорусі.
Ось щодо, скажімо так, силовиків та інших, так, зараз силовики, ясно, вже може більше орієнтуються на Москву, чим на Лукашенку. Він там підбирається до керівництва, підібрані там представники, так сказати, російського міру, так? Тобто це зрозуміло, це окрема категорія. Ось, а загалом білоруси, білоруське населення, так, хочуть, щоб війна зупинилася, хочуть миру. Це в крові в білорусів, вони не хочуть війни, очевидно, це не помінялося.
Ну, ми це бачимо, ну а водночас білоруські прикордонники обурюються, що, мовляв, Україна відділяється від них стіною. А що вони хотіли?
Ну, я ж кажу, це якийсь там, є Лапо генерал, він там щось говорив. Він, ну, я думаю, що він неадекватно сприймає те, що Білорусь зробила в лютому, те, що вона далі продовжує, а тут якихось, те, що Україна підготовується, ну, це нормальна подія, так. А може йому не подобається. Йому не подобається, що Польща не хоче впускати мігрантів з території Білорусі нелегальних. Не подобається, що українці захищаються. Ну, і Путіну не подобається, що українці захищаються.
Пане Валерію, ну і ще декілька слів про санкції стосовно Білорусі. Кажуть, Європа і Америка хочуть їх більш жорсткими зробити. Чи поділяєте ви цю точку зору? Адже ж постраждає все-таки білоруський народ.
Ну, санкції проти Білорусі економічні, вони запроваджені ще до війни, вони були підсилені після війни, але ще не на таку повну скелю, як це трапилося з Росією. І вони далі, ми бачимо, зростають, але не по такому максимуму, тому що Євросоюз хоче мати ще важіль, щоб утримати Лукашенка від того, щоб він втрутив в білоруську армію цей конфлікт. Це конкретні інформації з Заходу надходять до офіційного Мінська. Слухав, напевно, це Макей, як був у Вашингтоні, там мав неофіційні зустрічі. Ну, напевно, він передавав Лукашенкові, бо можуть бути ще більш нищівні санкції. Ну, але головна санкція проти білоруського народу робить це Лукашенко, який обрав таку політику терору проти власного населення та підтримки агресивної дії проти.
Пане Валерію, ну і об'єднаний перехідний кабінет Білорусі визнав Голодомор 1932-33 років геноцидом українського народу та засудив злочини комуністичної влади проти національних республік СРСР у міжвоєнний період. Але як багато білорусів дійсно знають про Голодомор в Україні і взагалі яка ситуація із національною пам'яттю в Білорусі? Знаємо, що там Лукашенко придушує все, що тільки можна згадати про те, які страшні часи були за Радянського Союзу.
Ну, ви знаєте, зараз така ситуація в Білорусі, що руками Лукашенка та його там оточення робиться денацифікація, знищення білоруської історичної національної пам'яті, білоруської мови, культури, багато чого, підняття там сталінізму та якогось там навпаки антибілоруських, якихось російських мотивів і радянських. І, наприклад, зараз якби відродження якогось такого міні-культу Дзержинського, наприклад, в університеті, там якісь спеціальні акції проводяться, тобто, чи там лінія Сталіна діє. Тобто, що тут говорити? Так. Загальна влада так діє, але в суспільстві, звичайно, знали. Я багато писав про Голодомор в різних засобах масової інформації, і були науковці, тобто люди, які цікавляться, знають, є українці, діаспора, які про це розказували.
Доводилося ще почути таку думку, що Лукашенко переорієнтовується на Китай. Наскільки вона правдива?
Так, він спробує це зробити, але так зробити, як зробив, наприклад, Токаєв, настільки переорієнтуватися йому не вдається, тому що якихось серйозних гарантій Китай не дає. Мабуть, він розуміє, що Лукашенко є васалом Путіна, а не Пекіна. От. Але всіляк підкреслює, спробує там розгорнути торгівлю з Китаєм, спробує якихось політичних зв'язків. Ну, хоча я думаю, що все-таки Китай його не сприймає як самостійного гравця, і тому, скажімо так, як Токаєв, як Казахстан захищати не буде у разі спроби, скажімо, російської анексії.
Що ж, дякуємо, пане Валерію, і сподіваємося, що в Білорусі тверезі голови переможуть і жодного, ну якби прямого військового конфлікту України з Білоруссю не буде. Валерій Калиновський, білоруський журналіст, був гостем громадського інтерактивного телебачення та Радіо 1.
Дякую вам.